Всім привіт! Знову я прийшов. Коротше, на прогулку вирішив пройтись. Так, вчора ходив, вчора не знімав, коротше. Ішов я вчора додому. І це, а, кстати, тут кабан пройшов по моїх слідах. Ось один більший. Ось десь моя нога, його слід. У мене 42 розмір. Оце його слід. Прикиньте, які тут йшли. Один і два. Два штуки. Коротше, я все пішов, подивився. Один туди пішов. Один сюди. Коротше, тут у нас так лісок. І так перед це якось. Кстати, я вчора там проходив, там не було слідів. Я вчора або сьогодні рано, або вчора ввечері. Я чесно офігел трохи, як побачив. Кабани є. Кстати, їх раніше не було тут взагалі. Я слідів ніколи не бачив. Був менше. А так то я сам в афі. І кози, кстати, є. Багато слідів. Ну тут кабана побачити, це, як би то сказати, це. Блін, як це сказати правильно? Ну, це рідкость, коротше. Я весною, ні, не весною, а осінню ходив тут, то я там ззаду йшов, сюди якраз йшов, там з собакою гуляв. <clears throat> То якраз я йду, а там стая кабанів по полі переходять. <clears throat> Я спів присісти, якраз зміг розгледіти їх. Вони мене не побачили. І це тако. Зараз ходжу так. Жалко, собаки з собою не взяв, так би зараз їх поганяв, якби вони тут були. У мене охотняча порода, собака лайка. І це буває тако ходжу, треную його. Таким способом. Козів вигонив вже з цих балок. Коротше, появилась тут діч. Чи є тут? Добре. Ага. Кстати, отут щось йшло. А що, не знаю. Що тут щось таке робилося, що тут було. Можливо, кабан йшов рив. Може бути, кстати. Оце отако я ходю. У нас, кстати, тепло. Ще й так то. Градусів 10, наверно. Я й тепло не вдівався. Ходю так.
А ніби нічого не можу розказати. Там не знімав відео, бо був та їздив в Одеську область там до родичів. Треба було, і не знімав таке відео. І думаю, зараз хоча б знімлю, а то все одно нема що робити. І ходю тако по балках. Кстати, отут щось когось з'їло. Вчора теж не було. То якусь курку щось. Або лис, або шуля. Ну. А що тут? Я не знаю. Це тако. Кстати, тут на городах така ялинка. Думаю, вийду погуляю. Ну, що дома сидіти? Да, знизу все щось йшло таке. Конкретно. Ось отак. Туди до гори, там, де я казав, що спорило, то отак ішов. Оце отако. Такі у нас діла. Нема, нема, хоп, кабан. Це і що робити? <laughs> Не вилізеш на якесь дерево. Офігеть. Я так ходю. Собаку з собою буває беру, козів поганяю, чи що. І такі діла. Да, так і не знаю, що робити. Ну, щось буду. А що? Так походити доки. Кстати, ого. Порох якийсь. Хтось стріляв, походу. Все. Отакі тут ліси. Прикольно так. Так що тут розрило. 100% кабани тут були. А то що так ще може рити? Ну, хто знає, що так риє, то пишіть коментарі і кажіть. Ой, боже. Це то да. Така дорога є. Туди, типу.